Хочу, щоб сьогодні ми заглянули в своє серце і подивилися, чи часом я в цьому всьому не ропчу на Бога. Чи часом в цьому всьому, де я знаходжусь, серед якої ситуації, інколи прийшовши в дім Божий, я не можу видавити із себе слова вдячності. А може інколи, схиляючи коліна, я навіть не знаю, про що вже просить або про що молитись. А можливо, при тому всьому, коли я заходжу в якийсь ресторан, магазин, я вже не знаю, яку їжу собі придбати, бо я вже все попробував. Пора з'їздити на місію. Знаєте, чому Христос, Він розумів людей, їхнє серце, їхній боль, їхні переживання? Тому що Він ходив серед них. Він був серед них. Він був там серед них, він не жив в якихось гарних умовах, щось в нього прекрасне було. Він був там серед тих людей, він служив їм. Ми інколи дивуємося, Господи, немає такої благодаті в церкві, немає цього жажди, немає. На місію пора нам з'їздити. Пора з'їздити.